В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний владико Йосифе, всесвітліші отці декани, всечесніші отці, дорогі монахи, монахині, дорогі брати і сестри, дорога молоде, дорогі прочани, слава Ісусу Христу! Господь післав нам цей благословенний вечір для нас, що прийшли у спекоту дня, вступили у цю вечірню прохолоду, бо приступили до Пресвятої Богородиці, яка сотнями років прославляється у своїй Зарваницькій іконі. Кожен з нас, дорогі брати і сестри, їдучи чи йдучи пішими прощами до Зарваниці, не раз собі задумувався, а що цього року я винесу із Зарваниці? Адже кожен з вас може засвідчити, що кожного разу, коли приходив до Пресвятої Богородиці у Зарваницькій іконі, ніколи з порожніми руками звідси не виходив. Щось вона залишала в нашому серці. Тож, дорогі, що цього вечора, що цієї прощі, такої особливої, такої чисельної, що до мене особисто, батька, матері, сина, дочки, вчителя, лікаря, прибиральниці, священника, що сьогодні, в цей вечір, вона нам хоче сказати? Вона, дорогі, промовляє до нас через слово свого Сина. Хоче, щоб ми прислухалися до Його слів, які Він до нас сьогодні промовляє. Ці слова, як щойно ми чули хвилину тому, є доволі важкі і, правду сказати, доволі незрозумілі.
На вагу ставиться любов до батька і матері, до сина і дочки. На вагу ставиться мої особисті плани, думки. На вагу ставиться щось таке, що від мене хоче Господь. Не я від Господа, але щось Він бажає, щоби я зробив, зробила. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Життя, яку Господь, цінність, яку Господь вважає найвищою, бо Він сам має життя і поділився цим життям з нами, сьогодні нам каже, хто своє життя зберігає, той його втратить. Важке це слово Господнє. Але що воно означає, дорогі, для нас? Певно, кожен з нас колись в своєму житті, а більшість тут, певно, є селяни, то кожного року це робить, що садить картоплю чи сіє на своєму полі зерно. Якраз тепер є такий час, що вже є молода картопля, правда? Вже ми її споживали. І коли господиня розпорпає рядок, то витягує там гарну молоду картоплю. А де ж поділася та стара, яку ми посадили? Що з нею сталося? Де вона поділася? Немає її, ми її не знайдемо вже. Вона дала свій плід. Вона померла для того, щоби дати свій плід. А як я, за Словом Божим, маю втрачати своє життя, щоби дати рясний плід з мого життя? Сьогодні, в четвертій годині після обіду, блаженніший Святослав проголосив нам, що святійший отець Франциск вчора проголосив на цілу католицьку церкву, на цілий християнський світ геройські чесноти нашого митрополита Андрея Шептицького.
Цей декрет Папи Римського, глави Католицької церкви, означає, що від цього моменту, від нинішнього дня, ми маємо особливу благодать від Бога, бо Католицька церква проголосила, що митрополит Андрей Шептицький буде носити ім'я Праведний, вже не слуга Божий, а праведний католицької церкви. Ті чесноти, які в своєму житті він практикував, святіший отець Франциск назвав геройські, такі, які гідні наслідування, такі, які гідні прослави, такі, які гідні, щоби винести їх на вівтар всієї Вселенської церкви, як приклад християнина, що в своєму житті реалізовував євангельські цінності. Кожен з нас, дорогі, беручи участь в службі Божій, не раз чув, як ми молилися за прославу митрополита Андрея Шептицького. Вже майже п'ятдесят років відбувався його процес дослідження життя. І тепер на найвищому рівні в апостольській столиці у Ватикані він завершився. Що можемо сказати про цю людину одним реченням? Це була людина, яка кожного дня вмирала для себе, щоби жити для інших. Вмирала не тільки духовно, бо десь про це Господь має на увазі, говорячи, хто своє життя погубить, віддасть для мене, той його знайде. Митрополит геройськи вмирав і фізично. Вже з середини тридцятих років той велетень, який мав зростом понад два метри, фізичний велетень і велетень духа, був прикутий до візочка. Від середини тридцятих років був спаралізований, не володів цілковито правою рукою, вмирав.
Останні десять років його служіння як митрополита Галицького були найпліднішими, найсвятішими і найуспішнішими. Він досконало приготував церкву і наш народ до одного з найстрашніших в історії християнства переслідування. Так, що передрік її Воскресіння. Та людина, яка фізично і духовно вмирала для себе, сьогодні є прикладом і велетнем геройських чеснот. Ось що Господь від нас бажає. Господь, дорогі, від нас бажає не половинчастого віддавання себе в своїй сім'ї, для свого чоловіка і своєї дружини, для своєї дитини, для свого ближнього, для свого співпрацівника чи співпрацівниці. Господь бажає більшого. Бажає, щоб ми були героями. Бо тільки тоді, дорогі, можемо сказати, я почуваюся щасливою людиною. Чому? Бо як та картопля чи як те зерно дав плід. Якщо залишимося, щоби егоїстично зберігати себе, то, певно, не побачимо біля себе, навколо себе плоду. Треба вмерти. Пресвята Богородиця, яка сьогодні своїм святим покровом, дорогі, огортає кожного з нас, яка міцно-міцно кожного пригортає своїми святими руками до себе. Пам'ятаємо, там, на тих самих руках, вона тримає свого сина. Вона його не випускає, щоб обняти нас разом з ним. Нас пригортає до нього. Прислухаймося. Вона просить нас сьогодні прислухатися до його, до її сина, до його слів. Побачимо, якими щасливими ми будемо, якщо їх справді послухаємо.